Привітки-привітки усім! Мене звуть Іренка, ти на каналі Здоров'я та Довголіття. Сьогодні будемо коротенько, максимально коротенько говорити стосовно такої теми, що робити, щоб не заїдати стрес. О, це, це така штука, що <laughs> я просто сама по собі знаю, коли я переїжджала так декілька разів, в мене був настільки великий стрес, що я почала також вживати, скажімо так, продукти з великим вмістом цукру. А ми знаємо, що цукор перетворюється в жир, так, а дуже швидко. Ось, а, і я почала заїдати і розуміти, що я поправляюся, прям причому дуже швидко. І в мене починають, починає набрякати тіло. Так ось, якими же я методами сьогодні поділюся з вами, для того, щоб ви розуміли, як можна застосувати це, коли вам хочеться їсти, коли вам, у вас стрес, тривога, а ви не можете зупинитися їсти, так, що, які методи використовувати, а, аби не жрати. <laughs> Ось. Так ось. Від чого спочатку потрібно зрозуміти, від чого причина, так, яка причина вашого стресу, вашої тривожності. А скажу так, що на сьогоднішній день це може бути, це може бути і навіть соцмережі, це може бути і навіть а, дуже багато, коли ви дивитеся серіалів різних, фільмів, і у вас починається якесь таке роздратування, коли у вас починається такий а, підвищений всплеск емоцій, емоцій, так, і далі оця емоція йде вверх різко, потім різко падає, тому що ви усвідомлені, так, усвідомлюєте, що ви, передивившися серіалу, так, він закінчився, а ви відкриваєте свої очі в реальність, <laughs> а, так, і бачите цю непомиту посуду, ви бачите а, дітей, яких треба накормити, там, постирати і так далі. І ви знову, і ви знову в стресі, і ви знову заїдаєте різними печенюшками мороженими і так далі, морозивами і так далі. Тобто, навіть ви можете сваритися. Тобто, спочатку вам реально потрібно зрозуміти причину, від чого я сержусь. А можливо від того, що в мене мені лінь, а можливо від того, що я не хочу навчитися організовувати своє життя, а можливо від того, що я а, не хочу підняти свою п'яту точку і все-таки почати займатися спортом, а можливо від того, що я надто лінива чи лінивий, так, який постійно переглядає чуже життя в соцмережах, а на своє забив, забив болт. Так, тобто ви це все маєте собі проговорити, прийняти. Далі, якщо ви маєте можливість, звісно, підпишіться на аккаунти якихось психологів, так, які дуже гарні речі говорять, як справлятися з цими різними життєвими ситуаціями, так, на жаль, нас не вчать ніде справлятися з такими ситуаціями, так, ні в школі, ні в університеті. Ось почну з того. Тому ви спочатку маєте знайти причину, прийняти, що Так, я ось такий. Але я хочу бути кращим або кращою. Що я маю для цього зробити? Значить, я складаю план дій, стратегію. Книжки читаю, те, се. То й все у вас має бути в такому вже налагодженому балансі, що ви не маєте зовсім зовсім не забороняти собі все, я фільмів, серіалів не буду дивитися, я солодко не буду їсти, я буду вообще там вся така ідеальна, раз така і така. Ні. Мова йде не про це, а мова йде про те, що ви повинні а, навчитися жити в балансі, так? І в згоді з самим собою. Тому що, а, тому що так діє природа. Якщо ви щось зробили, ви маєте отримати нагороду. А, далі, так, поощрення, <laughs> як сказати по-українськи. Тобто ви повинні реально прийняти себе такими, якими ви є, так, і ставати постійно чуть-чуть все кращими. Кожен день. Не порівнюйте себе, дуже небезпека йде, коли ви порівнюєте себе з іншими людьми. Це взагалі заборонено психологами, так? Ви маєте а, зрозуміти, що ви унікальні, ви одні в цьому світі, таких як ви, немає, так само як сніжинок немає, так? Ось, у вас своє призначення, своя місія і так далі. А, зрозуміти, чим би ви хотіли займатися і так далі. Тобто, а, порівнюйте себе з вчорашнім вам, вами, так? Якими ви були вчора, і якими ви хочете стати завтра, і так далі. Ось, далі, якщо, що робити, щоб не заїдати стрес і тривогу. Декілька варіантів виписала, так, які ми, ми, ну, є дуже багато варіантів, насправді, але я виписала ті, які, наприклад, мені допомагають, можливо, вам щось інше допоможе, так, ви маєте зрозуміти це. А, значить, прийняття ванни з ефірними маслами, так, далі, заспокійливий чай випити з медом, так, ось, а, ножні ванни для ніг, так, і лягти спати. Або ж займання спортом, або ж а, будь-яким спортом, чи це джим буде, так, чи на велику, чи теніс, чи баскетбол, там, чи плавання, вибирайте самі, що вам до вподоби, чи коні, так, ось, будь-яка активність. Далі ви повинні, а, ага, ще перерахую, наприклад, чи гра на гітарі, чи фортепіано, чи, можливо, для, а, так, для хлопчиків це може бути там якесь ремонтування, так, ось там, чи будь-чого, так, ось, чи складання там в гаражі, чи ще щось, це також дуже хорошо стрес знімає. Ще може бути, наприклад, для старших жінок там в'язання, вишивання, так, це також а, спокій навіює, так, <laughs> психологічно. Тобто варіантів може бути безліч, насправді, так, чи подивитися комедію якусь, так, але знову ж таки зауважу, що а, Це дуже-дуже нав'язливо суспільством, коли ти дивишся а, фільм, так, ти обов'язково маєш їсти щось, чи попкорн, чи те, чи се. Ні, не обов'язково. А, чайочок, кофійочок там чуть-чуть, там, чи а, водичку просту, так, все. Все. От просто все, від слова все. <laughs> Ось, максимум яблучко свіже і якийсь там ще фрукт, і все. Тому що це реально, а, коли ви щось робите, так, наприклад, про фільми я маю на увазі, так, і їсте паралельно, ви, ваш мозок не сприймає, що ви їсте. І таким чином ви передивляєтеся, додивилися до кінця фільм, так, ви закінчили а, дивитися фільм, і вам здається, що ви хочете їсти, хоча ви на протязі всього фільму ви жрали, так, їли. Тобто такого не робимо. Ось, ось у мене декілька таких а, було моментів стосовно, як не заїдати стрес і тривогу, так, значить, перше, ще раз повторюся, ви маєте знати причину, так, далі прийняти цю, цю причину, так, що дійсно я ось так, так, так роблю, хоч це веде мені не до хороших наслідків, так, не до хорошого результату, через це я жирний чи жирна, так, ось, повнію, ось, в мене погана пам'ять, у мене поведінка, мається на увазі не поведінка, а настрій скаче туди-сюди, так, і це все я виплескую на сім'ї, на дітях, замість того, щоб пройтися, пройтися, да, на вечір десь там, не знаю, кудись там, ось, побігати, да. Тобто ви це все маєте прийняти, далі зрозуміти, яку, за якою стратегією, за яким планом ви маєте прописати цей план, за яким планом ви маєте план дій, діяти, щоб стати кращими, так, ось. І далі вже розписуєте собі schedule, так, графік на тиждень, і робите, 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 робите. Мінімум взагалі рекомендується, наприклад, спортом займатися різними такими activities, так, три-чотири рази в тиждень, уявіть собі. А далі це доказує чому? Тому що це доказано так, а, уже навіть психологами, так, і різними експериментаторами, так, що виділяються певні хороші бактерії в кишечнику, так, які відповідають за наш настрій. А далі а, оце всі моменти, так, жирові відкладення, вони також йдуть а, геть, так, по чуть-чуть. Тобто це все, це все веде, спорт веде до а, здорового взагалі вашого а, сприйняття вашого життя. Так. Це дуже важливо розуміти і причому робити. Не обов'язково зразу там чотири-п'ять разів пашу в тиждень, ні. Починайте, якщо вам тяжко, починайте з одного разу, з двох, так? Але щоб це було регулярно. Не обов'язково годину, дві, три, там пашете, а потім місяць вас нема, <laughs> здуло вітром. Так, тобто ні. А ви вибираєте собі дні, в які ви систематично робите ваш, ваш спорт, так, для того, щоб ваш стрес пішов на ні. Так.
Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!